Всім привіт! Сьогодні зроблю невеличкий огляд на акумуляторний гравер від Dnipro-M. Замислився над оглядом, тому що побачив на YouTube кілька оглядів і чомусь ніхто не каже про головну проблему цього граверу. Тому, можливо, комусь допоможе вирішити, потрібен чи варто зачекати або іншу модель взяти граверу. Тож почнемо. В принципі, сам по собі гравер непоганий, він досить зручний. З плюсів в нього прорезинений корпус, тобто ну, там, де місця, де ви будете його тримати, воно прорезинене, плавне регулювання обертів, що дуже сподобалось, і воно точно регулює, тому що іноді буває, що на китайському на одиничці оберти досить великі, а тут на одиничці дійсно вони мінімальні. Це може бути іноді потрібним. Він легкий, воно дуже зручно в користуванні, що тобі не заважає мережевий кабель. Тому що ти, ну, всюди можеш їм підлізти без проблем, воно зручно. У мене є старий гравер від ер зет ка-шний, це по суті китаєць. В нього був великий комплект, там і оснастка різна, подовжувач, різні щітки, і мене турбувало, чи підійде сюди. Воно все підходить без проблем. Ось, наприклад, подовжувач є ось такий. Це підвішується гравер, сюди накручується воно, і через гнучкий дріт воно передає крутний момент. І, ну, іноді буває потрібно. Саме і різні щітки, тобто воно стандартного розміру і все підходить. Тому що інформації на сайті про це не знайшов, і мене це турбувало. То кому цікаво, то можна брати оснастку китайців на AliExpress, наприклад. Сподобалось по часу роботи. Доволі таки витривалий гравер. Я їм працював десь більше години, можна сказати. Потужності вистачає, до речі. Працюю найчастіше відрізним диском. Я шліфую біти. Ось, наприклад, робив ось таку біту. А, ну, просто це для Leatherman там треба своє посадкове місце і треба було сточити. То я просто гравером стачу, а потім уже шліфувальною насадкою, ну, такою типу підтачував. Це в мене стоїть, тому що не досить зручно було переставляти, то я зразу двома користувався. Потужності вистачає, щоб відрізати, щось прошліфувати, з цим проблем немає, хоча були сумніви. По моїм суб'єктивним відчуттям, у нього потужність десь двісті-двісті п'ятдесят ват. Ну, це якщо порівнювати з моїм китайським трьохсот ватним. Можливо, трохи менше. Ну, це поки що по плюсам все. Тепер пройдемось по мінусам. Головний мінус, я навіть викручу всю оснастку, щоб побачити, що це саме Мінус граверу, в нього є величезні люфти. Продольний, він десь міліметр, міліметр і дві десятки, десь так я заміряв. І це виправити майже неможливо. Я бачив, хтось там резиночку туди підлажує, таку типу круглу. Хоча це не дуже врятує ситуацію. І оце буває, що дійсно заважає. Гравер, по-перше, це пристрій для точної праці. Якщо нам треба щось відрізати, от, наприклад, я робив модель свого велосипеду, якщо мені точно треба зробити надріз, і воно буде гуляти, наскільки воно гуляє, то цей розріз буде не міліметр, а, наприклад, два міліметри. Ще погано тим, що коли, наприклад, ми будемо гравірувати, ну, от, якийсь надпис робити, а, тобто ми гравіруємо по металу, і також воно може трохи давати неохайність, і з-за цього бувають проблеми. Ну і ще, хоча це вже після сервісу, але все одно не виправили ситуацію, є люфт самого шпинделя. Ну, зараз він, можна сказати, що мінімальний, майже не відчувається, але на певних обертах, якщо якась оснастка типу відрізного диску або шліфувального, то воно створює вібрацію. Люфтить сам шпиндель перпендикулярно до корпусу. Скажу те, що це не проблема саме мого екземпляру. Я побув у кількох магазинів, загалом чотири гравери пощупав, і в усіх та ж сама проблема. Тож зараз розбираю і дивимось, що в нього всередині. До речі, коли розбираєте, тут є ось така штука, вона, ну, як скоба, вона просто витягується, наприклад, якимись тонкогубцями. Ну, ось така скоба, воно просто витягується. І потім розбираєте. Навіщо це я кажу, що можете, навіть якщо охайно розберете, ви, я думаю, не позбавите себе гарантії, що ви самі можете це виправити, і це значно виправить ситуацію з гравером. Тож розбираємо і дивимося, що всередині.
Ось гравер розібраний, тобто просто розкручуєте, можемо подивитися, що в нього всередині. Так, тут ми бачимо плату керування, регулятор, двигун і сам шпиндель. Ось якщо подивитись, ось як виправили в сервісі, ви можете або саме це зробити, або в сервіс прийти там за п'ять хвилин це зробить. Два шари ізоленти наматуються на оцю антивібраційну муфту, можна навіть три, тому що два, ось воно вже втрамбувалось і вже трохи, ну, знову з'явився той люфт. Тож наматуєте і просто надягаєте знову на підшипник і збираєте. Воно розпирається в корпусі і вже значно краще, майже немає цього люфту. Але люфт залишиться зовсім невеликий все одно, тому що є, ну тут підшипник, у нього сама серединка трошечки гуляє. І з-за цього повністю позбавити люфта немає можливості. Єдине, що можна, це замінити підшипник на більш високої якості. Я вже знімав відео для Dnipro-M, писав у техпідтримку, ну, вони сказали, що цю муфту е- будуть якось укріплювати або щось таке, а потім мені сказали, що зверніться до сервісного центру, не знаю навіщо, якщо я вже звертався і, в принципі, ну, виправити воно, ну, трохи виправили, але головну проблему люфт поздовжній шпинделя, ну, ніяк не виправити. Тож, якось так. Я ще бачив, що у оглядах кажуть, що кнопка якась звичайна. Не бачу з цим ніяких проблем. Так, вона зроблена, ну, кнопка і через проставку з пружиною. В принципі, кнопка як кнопка працює без нарікань. Можливо, з часом щось буде, якісь проблеми. Хоча у мого китайського вже два роки, ну, тільки більша кнопка, просто натискається. І з цим проблем ніяких нема. Тож не бачу з цим ніякої проблеми. Так, зібрав я гравер. Працює, перевіряємо оберти. Ще, до речі, сподобалось, що плавно регулюються оберти. Якщо взяти мій китайський попередній, то тут воно, ну, не дуже зручно. По-перше, що з такими щелчками, а по-друге, що важче крутиться. А тут досить плавно і, в принципі, класно зроблено.
По комплектації йде фрезерна стійка під гравер, тобто гравер фіксується і фрезерується, ключ для затискання шпинделю і на іншому кінці з викруткою для фіксації відрізних дисків. Ну, в принципі, зручний. Комплект з відрізних дисків та тримача до нього, шліфувальні диски і відрізні. Іми не рекомендую, вони зовсім крихкі, можна зразу викинути. Кілька фрез, дві алмазні по там, кераміці або по склу їх використовують. І одна ось така, це там по металу, напевно, або по деревині. Кілька свердл. Ну, це, я так розумію, також для фрезерування, тому що одне з них тупе, тобто воно розуміється, що ти їм водиш в сторони, і з такою обратною заточкою. Ну і, звичайне свердло. Комплект з полірувальних насадок і тримача до них. Шліфувальні насадки з тримачем і металева щітка для полірування. Комплект з насадками різних форм, ну, каменами, вона як точильний камінь. Набір з трьох цанг, найпопулярніша три і два міліметри є, але трьохміліметрової нема. Трьохміліметрова – це друга за популярністю. Хоча в мене все, вся оснастка на три і два міліметри, тож мені, в принципі, це не критично. До речі, цанги також індивідуального розміру, тобто саме під цей шпиндель підбирайте, тому що вони під різні шпинделі бувають за діаметром. Тож будьте уважні, якщо треба вам на три міліметри буде докупити. І кейс для всієї цієї оснастки. Тож це вся комплектація, я б на неї не зважав уваги, тому що це суто спробувати на один раз. Там щось підточити, ну, воно все досить швидко зношується, і це тупо розхідний матеріал, і він коштує, я б не сказав, що дорого. Якщо в Китаї замовляти, то там взагалі там гривень сто п'ятдесят воно обійдеться, до двохсот гривень цей набір. Все одно ви будете собі купувати не по п'ять штук, а там, наприклад, сто штук таких різних насадок. Тому що це розхідний матеріал, вони витрачаються досить швидко, якщо ви їм працюєте. Це суто спробувати попрацювати з різними видами насадок. Тож я б не зважав на неї увагу, на цю комплектацію, що є, що нема. З нюансів.
Тут не дуже зручно, що кнопка ввімкнення знаходиться на іншій стороні від регулятора. Коли ось так тримаєш, працюєш їм, то тобі, щоб його ввімкнути, треба перевернути, ввімкнути і повернути знов навпаки. І потім вже налаштовуєш оберти, які потрібні. Це не дуже зручно. Зручніше, коли на одній стороні. Зручно, що індикатор заряду на цій стороні, тобто ми зразу бачимо, скільки заряду залишилось. В принципі, можна приловчитись цим пальцем робити, але ну, ввімкнути ще можна, а вимкнути досить важко. Тож, можливо, якщо Dnipro-M бачить, то варто перенести кнопку на цю сторону. В принципі, зручно, що тут ця кнопка доволі нормальна, тому що у Dnipro-M мережевому там досить вона маленька і воно нормально затиснуте. Це блокиро-, кнопка блокування шпинделю, там незручно було. Ще, можливо, не дуже зручно, хоча на моєму китайському те ж саме, немає виямок під пальці. Коли отак працюємо, ми ну, гравіруємо, там якийсь надпис робимо фрезою, то воно не зручно. Тут, тим паче, воно продується і якось його тримати ну, немає. У мережевому з цим набагато краще, там є виямки під пальці. Ось так. В принципі, гравер непоганий, ну, тим паче за його ціну. Якщо у вас вже є комплект з батареї, там зарядки від іншого інструменту, від Dnipro-M, то в принципі за півтори тисячі можна взяти. Буває, потрібен по дому навіть, якщо десь підлізти, щось підпиляти, відрізати. Особливо у гаражі, я думаю, буде зручний гравер. Так, дійсно, по потужності його достатньо, але мережевий він все ж таки трохи буде сильніший. Якщо у вас цей люфт не буде тривожити, наприклад, ви не працюєте з ювеліркою, а так чисто щось підточити або навіть шліфувати, то тим паче можна брати, з цим проблем немає. Для себе я, в принципі, звик і ну, то, точні роботи я роблю на своєму попередньому мережевому гравері, тому що там навіть, ну, тут навіть після двох років роботи взагалі ж немає ніякого. От зараз затискаю, ну тут тупо намертво воно закріплено, ніякого ні люфта, ні нічого. І, ну, або чекати, коли виправлять ці, ці люфти, позбавлять їх, або, можливо, варто вам все ж таки, якщо для точних робіт, то варто взяти від іншого виробника. Тепер по це вже мої рекомендації, що можна докупити до нього, щоб було зручно працювати.
Як я казав, тут вже стандартна різьба, тобто підходять будь-які китайські доповнення, тобто щитки є, як і в комплекті дається фрезерний, фрезерна стійка, там подовжувачі різні, з цим проблем немає. Ще я докупив до нього патрон. Тобто тут дається в комплекті кілька цанг, але якщо у вас оснастка різної товщини, то щоб не переставляти цанги, ви можете зразу з Алішки я дам посилання під відео. Тут розмір шпинделю не як в китайських, тут дев'ять тридцять два, це як у дремелю, у якійсь моделі, не пам'ятаю, і може не вся оснастка підійти, тому що треба бути з цим уважним. Тож я замовив такого, такий патрон, його особливість, що можна навіть свердла якісь маленькі затискати і просвердлювати без проблем. Зручна штука, тож можна купувати. І коштує там кілька баксів. В комплекті йдуть ось такі відрізні диски, і вони е, досить погані, я б їм навіть не рекомендував користуватись. Вони дуже ламкі, тобто десь пережмеш і воно тупо розлітається. У мене раз таке було, що добре, що в окулярах був, втикнувся в окуляр, в лінзу окулярів, і, і ну, досить небезпечно, я б сказав. А ці диски, вони армовані, і, ну, по суті, як від болгарки, але вони дуже тонкі і, в принципі, набагато краще. Не раз не було такого, щоб вони розлітались. Тому рекомендую ось такі диски. Вони є різних розмірів. Ну, це вже сточені, я такі беру. Ще є диски, наприклад, ось такі, вони ще тонші, алмазні. Це якщо десь точно підточити їм, класно, воно метал добре жере. Ще докупив різні шліфувальні, там в комплекті йде кілька штук, але воно це тупо спробувати щось там підточити. Також посилання залишу, це різної зернистості з тримачем для них. Тобто є, є і великі, різні, різного розміру. Ще докупив твердосплавні фрези, вони по одній штучці теж продаються. Я взяв такий набірчик, посилання також буде. Зараз ще покажу, як я допрацював кейс.
Коли я купував гравер, я порахував, що мені, щоб до нього докупити комплект з двох батарей і зарядного для нього, вийде те ж саме, що купити цей комплект, це акумуляторний шуруповерт. І вийшло, що якщо купувати ось такий комплект, він був по акції, і просто докупити до нього гравер, вийшло навіть трохи дешевше, ніж просто дві батареї і зарядний, і кейс. Тому що кейс мені також був потрібний. Була задумка, щоб для гравера його використовувати, тому що гравером користуюсь досить часто. Ну і плюс покласти сюди оснастку додатково, тут ще може щось влізти. Але я подумав, в принципі, що місця залишається багато, і що, в принципі, шуруповерт також сюди влізе. Ось допрацьований вже кейс, сюди влазить зарядка. Я просто обвів шуруповерт, де мені потрібно, заважають ці ребра. Відрізав їх гравером, підправив ножем, і воно досить охайно вийшло. Сюди все добре влазить. Ось шнур, наприклад, гравер за кумом і шуруповерт за кумом. Плюс я насвердлив отворів під додаткову оснастку, під шліфувальні диски різні. Сюди влізла оснастка під шуруповерт, свердла, шліфувальні насадки на, до граверу різного розміру, цанги, плюс тут набір свердл різних і ще оснастка для, ну, що показую, граверу і шуруповерту. Керно, бітотримач, подовжні біти, бітотримач, який, щоб можна було підлазити кудись і крутити. Тобто все влізло, відрізні диски різні, мастила там, і все гарно сюди спаковується, тобто все чудово вийшло. Тож, якщо будете купувати, то, можливо, є сенс купити саме цей набір і так доробити. Досить зручно виходить, тому що і шуруповертом, як свердлом користуюсь, і гравером, з мілкими речами працюю. Типу, ось робив такі модель велосипеду чи щось таке ще, біти різні, з цим все чудово. Тож, що по висновку, ну, або якщо не для дуже точних робіт, то можна брати. Якщо все ж таки з ювеліркою або з чимось таким точним-точним, там гравіровкою, тобто надписи робити, то це точно не ваш інструмент. Тому що є люфти і воно відчувається. Тож, якось так. Коротеньке відео в роботі його. Зараз буду дороблювати свою модельку.
Ось так вийшло. Тобто золотий колір. Тож по граверу, в принципі, для роботи годиться. Якщо не дуже точні речі, то можна з упевненістю брати його. Ось мені він, в принципі, подобається. Тож якось так.